Єзекіїля, 47 розділ. І він вернув мене до дверей храму, аж ось виходить вода з-під порога храму на схід. Бо перед того храму на схід, а вода сходила з долу з правого боку храму, з півдня від жертівника. І він впровадив мене в напрямі брами на північ і провів мене навколо зовнішньою дорогою, до зовнішньої брами, дорогою зверненою на схід. І ось вода випроскувала з правого боку. І вийшов цей чоловік на схід, а шнур був у його руці. І він відміряв 1000 ліктів і перепровадив мене водою, водою по кістки. І відміряв ще 1000 і перепровадив мене водою, водою по коліна. І відміряв ще 1000 і перепровадив мене водою по стегна. І відміряв ще 1000, і був потік, якого я не міг перейти, бо стала великою та вода на впливання, потік, що був перехідний. І сказав він мені: чи ти бачиш це, сину людський? І повів мене, і вернув мене на берег цього потоку. А коли я вернувся, то ось на березі потоку дуже багато дерев з цього і з того боку. І сказав він до мене: ця вода виходить до східньої округи, і сходить на степ, і сходить до моря, до води солоної. І вздоровиться вода. І станеться всяка жива душа, що роїться скрізь, куди приходить той бік, буде жити. І буде дуже багато риби, бо війшла туди та вода, і буде вздоровлена, і буде жити все, куди пройде той потік. І станеться, стануть при ньому рибаки від Енгедій аж до Ен-Еглаїму. Вода буде місцем розтягненням невода, їхня риба буде за родом своїм, як риба великого моря, дуже численна. Його ж багна та калюжі його не будуть уздоровлені, на сіль вони дані. А над потоком виросте на його березі з того боку всяке дерево їстівне, не опаде його листя і не перестане плід його, кожного місяця буде давати первоплоди, бо вода його вона зі святині виходить, і буде плід його на їжу, а його листя на лік. Так говорить Господь Бог, оце границя, що ви посядете собі, цю землю для 20 Ізраїлевих племен. Йосип матиме два уділи, і посяде її як один, так і другий, бо прирікаючи, підняв я був руку свою дати її вашим батькам. І припаде цей край вам у спадщину. А оце границя краю, на півночі кінці від Великого моря, напрямець до Хетлону, як іти до Цедаду, Хамат, Берота, Савраїм, що між границею Дамаску та між границею Хамету, середущий Хацар, що при границі Хаврану, і буде границя від моря, Хацар Ерон, границя Дамаску на північ, і границя Хамату, це північний кінець, а східний кінець зміж Хаврану та зміж Дамаску, зміж Галдеду та між Ізраїлевого краю, Йордан від границі аж до східнього моря, відміряєте це східній кінець. А південний кінець на південь, від Тамару аж до води Меривот, Кадешу, потоку, до Великого моря, це південний кінець на південь. А західний кінець Велике море від границі аж навпроти того, де йде на Хамат. Це західний кінець. І поділите цю землю собі Ізраїлевим племенам.
І станеться поділите її жеребком на спадок собі та чужинцям, що мешкають серед вас, що породили синів серед вас, і стануть вам як тубільці між синами Ізраїлевими. З вами вони кинуть жеребка про спадок серед Ізраїлевих племен. І станеться у тому племені, де мешкатиме з ним той чужинець, там дасте його спадок, говорить Господь Бог.